Доброе утро.
Курча, курча кур. Так, любі наші друзі, сьогодні не тільки у моєї любимої мамочки день рождения, сьогодні ще в нас свято День Незалежності. Саме головне, Костік, ну дивись, Леся, да, ну, Леся, що ти став середину, чи вже піди ляж, чи присядь, що зроби. Е, саме головне, я хочу всім побажати здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого. А все остальне в нас буде, так? Так що, любі наші, давайте
Моей дочке тоже завтра день рождения.
завтра, да?
Воскресенье, двадцать, двадцать пять.
Да, двадцять п'ять років.
Да.
Хай буде здоровенько. Ти знаєш, та, я знаю.
Вона в Ірландії.
У Костіка дочка така модельної внешності, под два метри, висока, красива, волос тако дуже гарна. Е, саме головне в нашому житті це у нас, знаєте, крок до перемоги і здоров'я. Ви знаєте, от багато хто говорить, хорошої вам торговлі, дякую за це, да? Но я вам хочу сказати, буде мир, буде здоров'я, буде в нас і торговля, будуть у нас і танці, буде у нас абсолютно все. Так що, любі наші, мира, добра, позитива, а ми вас цілуємо, любимо.
Целуем, любим и ждем.
І тьок, тьок. Давай, ви знаєте, що фартушки нам шиє всегда Лорочка. Я? Лорочка, заходи. Так, у Лори вже і костюми є, жилетки. Ну, діло к осені, правильно, Лорочка?
Да, это факт.
Так.
На все, на
О, на всіх фартухи, дивіться. Це кому?
Ну, это вот э, ты просила такие, а тебе есть ручки.
Мені з рюшком, Леся, це тобі держи. Так, дівчатки, я люблю горошок і рюшики. Лорочка, як заказати фартушки?
А, телефон ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать. Там есть вайбер.
Є... Девочки, Лорочка відшиває все сама. Ви захотіли, якщо вдруг ви така крупненька или худенька, от для Лесі, допустим, маленький зробили. Для мене, конечно, поширший.
И для
Девочки, і для, а для Костика, дивіться, і навіть для нашого Костика є такий гарненький синій плащовий.
Вот.
Зараз той сніме. Так, девочки, я бачу, Лора, в тебе костюми.
Да, костюм.
Костюмчики, Лорчик.
Есть четыреста пятьдесят, есть петля семьсот.
Чи, девочки, значит, дивіться, костюмчики по чотириста п'ятдесят гривень. Вот така кофточка. Так, Лор, і я хочу сказати, ти ж жилеточки начала, да?
Да, жилеточки я вот начала.
Девочки, дело, сколько така жилетка?
пятьсот без капюшона, вот восемьдесят сантиметров, до ста сорока объема, пятьсот гривен. Разные цвета, красный, желтый, синий, зеленый, какие хотите.
І саме головне, девочки, Лора все шиє своїми золотими ручками. Пишіть, дзвоніть, вона вам по всій Україні передасть. Держи, зайчик. Хорошенькі, знаєте, потанцювали, випили з вами каву. Е, З Днем Незалежності вас привітали, мирного неба вам побажали, здоров'я. Це найважливіше в нашому житті. Так, дивіться, у нас от цілий ландес рибульки тут і два відра у нас є. Ми знаєте, що ми солимо по три відра, але тут два відра, це чотири відра. Рибулечка в ціні поки не мінялась. Дивіться, філеєчка сімсот гривень за кілограм. Ви знаєте, що рибулька у нас мало-мало сольненька. Ціна її сімсот гривень за кілограм. Стейки шістсот п'ятдесят. Цілої рибки немає. Так, мої хорошенькі. Е, по поводу заказу хочу вам сказати. Дивіться, якщо зараз та неділя температура буде така, допустимо, як вчора, з утра, бо в обід було дуже жарко, то передачу будемо передавати. Я обов'язково зроблю ролик. Хочу вам всім зауважити, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Девочки, не меседжі, не Фейсбук, не Інстаграм, не Тікток, нема замовлень. Тому що ви е, спочатку десь заказуєте, да? Потім мені знаходите мій вайбер і пишете мені на вайбер, а де моє замовлення, дівчатки? Якщо я вам відправляю замовлення, я за нього відповідаю. Сьогодні у нас такий, знаєте, вибір, звісно, ікри завжди. Є кети там осталось чуть-чуть, кети нема. Горбушка вся виложена в холодильничку, дивіться, двісті грам стекло, сто-двісті грам тара, печеночка. Зараз закривайте, так холодом було хорошо. Значить, дивіться, мої хороші, курочка шістсот-сімсот гривень за сто грам, ціна і не мінялась. Вибор рулетів, звісно, у нас невеликий. Вчора ми отримали копчені, я зараз вам покажу. Вчора дали копчених шістнадцять штук, шість із них ми віддали сразу дівчатки, десять, всі нарізали, навакуумірували. Е, от такі вялені тортики, всякі вялені там з мідіями, з восьминожками, е, будуть все завтра. Сьогодні ми будемо працювати, знаєте чим? Дивіться. Ну тут зараз буде малосолка. Дивіться, дуже хорошо, я не знаю, от у мене оцей кальмарчик, ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дивіться, це йде кальмар фарширований мідією, він дуже-дуже м'який. Ціна його полтори тисячі кілограм. Кальмарчик у нас взагалі пішов. Потім дивіться, оцих колбасок осталось теж тут небагато. Е, пот- е, Ну, це в пленочці. Потім, щоб ви мені не говорили, що воно впало і ти його підняв. Дівчатки, весь товар вакуумірується. Весь товар немаловажно знаходиться в пленочці. Е, За товаром ми завжди слідимо. Значить, дивіться, є ще в нас е, небагато, але є горбушка і кита. Е, Боже, воно таке холодне, прямо аж хочеться приложити собі сюди. Горбушка і кита. Ціна тисяча гривень за кілограм, це йде копчено вялене, дуже вкусне. Воно, знаєте, от, е, от десь далеко, от примерно, от я так примерно, примерно далеко говорю, що там мені воно напоминає вкус е, гарячого копчення скумбрію. Ну, от я вам говорю, ну воно не таке, ну примерно, от я вам говорю. Дивіться, їх є дуже-дуже багато. Потім є е, пару таких нарізочок Леся робила, потім, дівчатки, є отака колбаска, вона теж стоїть тисячу гривень за кілограм. Трошки ще бичочка є, бичок у нас, ви знаєте, що бичок у нас дев'ятсот гривень за кілограм, вчора теж хорошо підпродали його. Потім трошки ще є дунаєчки, чотириста п'ятдесят гривень пачка. Потім дуже вкусний сібас копчений. Одним словом, я так думаю, сьогодні е, мало солочка і копчений. Вчора було в нас тортиків, ви бачили, скільки їх було. Хочу вам завжди подякувати за те, що ви любите нашу продукцію, що ви до нас приходите. Я вам всім за все дуже вдячна. Ще раз хочу сказати, ніколи в житті в торговлі не говоріть нема, не буду, не хочу. Все є, все буде. І должен бути завжди коло мене. Добрий ранок. Дивіться, вчора ж ми отримали шістнадцять липа, шість ми віддали, ми п'ять, да, шість віддали. шість, шість віддали. п'ять?
Шість. Шість.
Так определись п'ять чи шість.
Спочатку мало бути шість, потім п'ять. Ні, ну вес там був, п'ять штук ми віддали, тому що на веси більше не лазили. Так, наші хорошенькі, ми отримали копчений рулетик вчора. Вчора ми отримали шістнадцять штучок, шість ми віддали, е, десять ми перерізали, значить, пару кусків поробили такі по кілограму і пару кусочків зробили такими. Ціна такого тортика тисяча чотириста гривень за кілограм. Трошки кальмарчик, да, ще є. Я, я хочу вам сказати, що, а що ж у нас є? Нема товару. Я вам хочу сказати, що, ви знаєте, е, качество цього товару, по-перше, що воно качественне, що воно вкусне, що воно именно вялене, знаєте, що ви поїли, вас не пече изжога. Це теж немаловажно. Значить, дивіться, кальмарчик, полтори тисячі за кілограм. І отакий обалденно класний рулетик, він стоїть тисяча чотириста гривень за кілограм. Ні, ну я думаю, що сьогодні ми таку обітремо ручки. Три, ла- три, чотири відра рибульки і два ящика цієї рибки ми сьогодні, я думаю, продамо. Тому що воно дійсно вкусне. Любі наші друзі, добрий вечір. Сьогодні я вам показую рулетик, але викидаю ролик завтра, тому що сьогодні їх було мільйон, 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 двадцять п'ять. Из окна, из окна, из окна видишь ты, я влюблена в тебе, я влюблена всегда. Це вже вечір, кінець робочого дня. Стой, зайчик, дай потанцюємо. Потанцюй со мною, Костя, і приголуб мене разок. Давай ще пакети, лапочки моя. Так, мої хорошенькі, нам тільки дали п'ятнадцять, шістнадцять рулетів, із них шість дівчинка забирає. І в нас остається. Завтра ми торгуємо тільки копченими рулетами. Ні тортиків, ні слоїчок, нічого нема. Осталося в нас тільки, це отримали дуже багато, ми багато вже взяли термокульочки. Став зайчик зверху, зараз будемо фасувати. Термокульочки заказали, ми любимо, знаєте, багато і много. На завтра, Костенька, е, давай, Леся, йди до мене. На завтра ми з вами торгуємо. Хочу сказати, що кальмар пішов як ніколи. Дивіться, осталося трошки кальмарчика, осталися котлетки. Ну, ще є отакі е, горбушка кита. Значить, тортика отого, ви пам'ятаєте, малосолку утром ви бачили, скільки було, її вже нема. Оцього цвітного осталося два ряда. Е, того тортика, де, ну, де п'ять штук, його нема. Леся, виключай, давай далі. А що ти, я не розумію, я е...
Говори.
А що ж ти мовчиш, Кость? Чуєш, Кость?
А я не знаю.
Але й так говорить, як ти говориш, як ти тут. І мовчи плохо, говори плохо, одним словом. Що не... Слухайте, дійсно, е, що не говори, завжди плохо. Одним словом, завтра у нас буде копчо... рулетик копчений круглий, рулетик копчений фасований. Зараз ми ці, ми шість штук зараз віддаємо, десять штук остається. Зараз ми всі наріжемо, навакууміруємо. І завтра, дівчатки мої, ну, малосолку ми теж сьогодні всю продали. Ви знаєте, робимо по шість відер, дійсно вона крута. Потім, Леся, хочу показати, я ж вам показувала горбушку ми відкрили, дивіться, ми її всю, ми її, ми пахали, я і трактор називається. Леся її всю нафасувала, печеночка, все є в холодильничку. Значить, горбушки ми отримали І кожне відро, яке я відкриваю, я вам показую.
А щучку ми получили вчора.
Щучку, да, я забула. Дивіться, ми отримали багато цієї щучки. Отакої сто дванадцять грам, чотириста п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грам, е, тисяча гривень. Ну і таку печеночку я вам показувала. Одним словом, я хочу сказати, що в нас є абсолютно все. Опять же, сьогодні в нас такий, що каже, закрий клювика. Сьогодні п'ятниця? Сьогодні п'ятниця, завтра, зайчик, іди до мене сюди, бо рулетики не йдуть.
П'ятницю.
Сьогодні п'ятниця, завтра субота, викину ролик завтра, тому що я ж утром покажу вам його нарізаним, понімаєте? Леся, якщо махає, а де цвіти, диви, тут цвіти нормально, диви, де вони, диви. Ні, у нас зараз, звісно, він, дивіться, зараз такий, знаєте, армагеддончик. Так що, любі мої друзі, е, тортики, рулетики, вже все таке, що слойоне, вялене, мідії, ропани, буде багато всього аж на неділю. Так що, любі мої друзі, мира, добра і позитива. Тортик є, Світа є, Костя є, Леся держить телефон, махає головою. А ми зараз будемо пораньше закриватися, ми сьогодні їдемо на концерт. Вірніше, я вам вже його потім покажу. Але це, опять же, ролик викину я вам завтра, тому що рулетики покажу вам завтра, да, зайка? А що, п'ять, п'ятий час вже, що за смисл нам зараз щось показати, да, зайчик? Да? Ти фісташки на, лялечка, їси фісташечки? Три орешка от Золушки. Цілую, люблю, ваша Світуля.